Ситніков. На Котельникова, Котельников ширше. На Гудзя. Гудзь на Богатирьова. Проти Богатирьова. Два гравці Авангарда було. Втратив м'яч Євгеній. Проходить передача Колєснікова на Климюка. І Климюк відправляє поміж ніг Тимчуку. Повторимося. І свою атаку починала Сталь, але вона знову закінчилася чим? Колєснік. Бачимо одразу повернення Сергія Колєсника. Зразу бачимо, по-іншому команда заграла. Не так було в матчі. Колєснік виконує передачу на інший фланг на Гаврилюка. Гаврилюк проти Богатирьова. Набирає свою крейсерську швидкість. Гаврилюк прострілює на дальню. І на дальній стійці вже готовий замикати цю передачу. Втрачають м'яч, вже Колєснік з м'ячем. Зупинили його прохід. Бричка розганяє атаку, пробиває майже з центру поля. Бачимо, що і Даніель Бавсуновський у нас з'являється вже на полі. Будемо вже по ходу матча додавати гравців у протокол. Ситніков чудово розібрався Ігор Ситніков з гравцями команди «Авангард».
На Гусєв, Гусєв ширше на Гаврилюка. Гаврилюк проходить трьох гравців Сталі. Але не на Ситнікова. Бондар. Котельников ширше на Ситнікова. Ситніков один на один. Знову він перекидає. Тимчук з двох гравців. Розбігається. Колєснік пробиває в кут, там де стояв. Бондар. Чоня. Чоня в штрафну закидає на Богатирьова. Богатирьов. Колєснік. Назад. Климюк. Климюк випереджає Чоню. Пробиває поворотом рикошет. Там. Водить капітан команди Сталі у напрямку Бондаря. М'яч до Бондаря не доходить. Чергове перехоплення від Авангард Київ. Отримує передачу Олексій Пархомчук від Климюка. І надалі у нас попереду команда Олександра Шестерньова, Авангард Київ. Суперник опинився на газоні Антон Гусєв. Ніхто не зрозумів, що відбулося. Лук. Денис водить м'яч на бричку, перекидає Вадима, де перехоплює Гаврилюк. Бовсуновський залишилось у нас. Гус чудово віддає на Бондаря. Бондар ширше. Михайло Коваленко на лінії воріт. Володимир розбігається, пробиває по центру. Це гол. І скорочує до двох. Вторіс, колись була команда. Пробиває вище воріт. Пархомчук. І Вторіс плюс, і Вторіс лефт кост були у нас.